Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами намалюємо одну з героїв, героїню з гри PK XD. Я не граю в цю гру, але ви дуже багато просили намалювати героїв з цієї гри. Їх там багато, вони всі дуже такі цікаві для малювання, різнокольорові, яскраві. Тож сьогодні ми намалюємо дівчинку з такими вушками, як у котика. Хто знає, як її звуть, пишіть в коментарях. І взагалі напишіть, чим вам подобається ця гра, щоб я теж знала. Отже, почнемо малювання. Намалювати її дуже просто. Вона буде розташована у нас ось тут по центру. Голова, тіло, ноги, така десь по розміру. Можете одразу собі обмежити малюнок, щоб у вас помістилося в аркуш. І починаємо. Отже, голова у нас буде, потім буде тіло, і в неї такі достатньо довгі ноги. Малюємо спочатку голову. Це таке коло. Це вже буде з зачіскою, бо в неї така зачіска. Оп. Вушка, бровки, очі, маленький носик, ротик. Вона тримає серце, тому намалюємо, як вона тримає це серце. І далі пішли ноги. І в неї великі такі чоботи. Так, це білі частини, салатові, різні відтінки. Можемо ще Серця. Ось так приблизно вона виглядає. Розмальовувати можете зі мною. Бачите, я приготувала такі флуоресцентні неонові кольори для неї. Можете працювати зі мною або розфарбувати за вашим бажанням іншими кольорами. В неї біла така маєчка. Це кольором тіла. Якщо у вас немає кольору тіла, ви можете працювати просто якимось бежевим відтінком. В неї неонові волосся таке рожево-фуксієве. Зараз ми ще додамо. Хочеться додати ще відтінка ось такого. В неї рожеві вушка. Серце у нас теж рожеве, яскраве всередині і таке бліде навколо. У неї фіолетові штанці. Трошки вони так підсвічуються ніби. Взуття має яскраві такі елементи. Ось Додамо ще оце так. І зробимо обличчя чорненьким. Дуже прості ці герої для малювання, тому якщо ви хочете їх малювати, пишіть мені про це, будь ласка, в коментарі. І обов'язково розкажіть мені про цю гру, щоб я теж розуміла, який в ній сенс, що саме ці герої роблять. Ось так. Ось така у нас вийшла героїня з цієї гри. Вона має такий логотип. Можу ще товщину зробити. Так що чекаю на ваші коментарі. І, будь ласка, ставайте спонсорами, коментуйте, надсилайте ваші малюнки, підписуйтесь на канал, допомагайте мені просувати його. Це ваша подяка мені за уроки. А на сьогодні це все. Дякую всім за перегляд. Па-па!